П'ятий день посту. І сьогодні я хочу вам сказати: не постіть. Якщо ви продовжуєте матюкатися, якщо ви продовжуєте ненавидіти, говорити за спиною, але зато ви постите в їжі, то я вам рекомендую, не треба цього робити, тому що насправді це не є піст. Якщо ви просто відмовились від якоїсь їжі, це просто дієта. А справжній піст – це коли ти налаштовуєш себе на е, хвилю з Богом, на Божі принципи, на те, що не робить нічого поганого в сторону інших людей. І тому сьогодні мені захотілося вам сказати: народ, не обманюйте себе. Не потрібно відмовлятися від їжі, бо це ж піст, я ж не можу їсти м'яса. Але при першій же ж можливості ми починаємо засуджувати інших, обговорювати за їх спиною, ненавидіти, бажати їм поганого або заздрити. Подумайте про це. Чи насправді ви постите, чи ви просто граєте е, свою якусь таку роль, що я чемна людина, і коли приходить піст, я пощу. Ось, подумайте про це.